Сьогодні Черкаси називаємо культурним серцем України. Недаремно саме ця земля породила нам козацьку вольницю, героїв національно-визвольних змагань, волелюбних українців упродовж століть. І ця земля подарувала нам Мойсея, пророка українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Тут це Боже Слово, проголошене Київською церквою, перетворилося на слово української культури. Те слово, яке воскрешає, просвітлює, окрилює, надає сили. Те слово, яке творить те, ким ми сьогодні є. Вільний, волелюбний український народ.